Я фанат запеченого сиру камамбер з сухариками, прованськими травами, оливковою олією та часником. Але сьогодні я вирішила додати чорний часник. Він набагато корисніший та ароматний. Володіє відмінними антисептичними властивостями, тому його вважають натуральним антибіотиком. Служить захистом імунітету від бактерій та вірусів, сприяє стабілізації тиску та зміцненню серця. Антиоксидантна активність чорного часнику в три рази вища, ніж у звичайного. Це надає омолоджуючий ефект на весь організм та перешкоджає старінню клітин. На смак він без різкого запаху, як звичайний часник, та трошки солодкуватий. В описі до цього відео я залишу посилання, де його замовляла. Гарантую, він вам обов'язково сподобається, тому замовляйте та готуйте.